Вітаю вас, друзі!
Привіт, привіт!
Як уже хочеться весни, а тобі?
І мені. Але, здається, зовсім недавно нам так само сильно хотілося зими.
А весною будемо мріяти, щоб швидше настало літо. І чому все так відбувається?
Чому, чому? Така ж у нас людей натура мінлива.
В минулій передачі ми говорили про те, що тварини є хорошими синоптиками, зокрема ті, що живуть поруч з людиною. Це коти, собаки, птахи, комахи. А сьогодні ми поговоримо про водних синоптиків. Насамперед про риб. Перевірено, перед дощем риба вистрибує з води. Як пояснити це явище? Справжньою причиною є комахи. Від вологого повітря набрякають їхні крильця, і вони падають вниз, стаючи здобиччю для риб, які збираються біля поверхні, чекаючи корму. А деякі вистрибують з води, щоб схопити комаху. Прикмета правильна, але перша причина в комахах, а не в рибі. Кажуть, перед дощем риба не клює. Не на наближення дощу реагують вони. Просто вони вже наситились комахами, які впали у воду перед дощем, і не хочуть пропонованого їм черв'яка на гачку рибалки. Але є риби, які дійсно реагують на зміну погоди.
Дуже чутлива до зміни тиску риба в'юн. Рибак знає, попався в'юн, бути дощу. Перед дощем або грозою вони виходять на поверхню води і починають кружляти. Кажуть, що це точна прикмета. Вважають, що така поведінка в'юнів пов'язана з змінами атмосферного тиску. Здатність в'юнів передбачати погоду люди помітили давно, тому і тримають в домашніх акваріумах. В хорошу погоду в'юн лежить на дні. Перед дощем починає метатися по акваріумі і спливає на поверхню і знову опускається на дно. Приблизно за добу такої поведінки в'юн передбачає про зміну погоди.
Відчуваючи зміни погоди і щуки при зміні атмосферного тиску, міняється тиск у плавному пухирці. Відповідно, стає іншою поведінкою щуки. Перед негодою вони відлежуються на глибині річки, а пройде негода, вони знову шукатимуть корм.
Чутливо реагують на зміну погоди п'явки. Якщо літом п'явки спокійно повзають по дну або по стеблах підводних рослин, буде хороша гарна погода. Перед дощем чи грозою п'явки піднімаються вверх, чіпляючись за рослини, вилазять з води. В ясну погоду тиск повітря високий, вода збагачена киснем, і п'явки нормально почувають себе на дні водойми. За життям п'явок легше спостерігати, якщо їх поселити в акваріум чи в банку. Якщо спокійно лежать на дні банки до сонячної погоди. Якщо знаходяться на поверхні або починають прикріплюватися до стінок банки, чекай дощу. А якщо п'явки вигинаються, швидше рухаються, перевертаються з боку на бік на поверхні, стараються виповзти і прикріпитися до стінки вище рівня води. Чекай літом грозу, сильний вітер, а зимою хуртовину.
Рибалки давно помітили, що часто в порівняно теплу погоду і при спокійному морі всі прибережні морські мешканці, медузи, краби, креветки, риби раптово зникають, ховаються в глибинах. Через деякий час, як правило, починається шторм. Якби тварини своєчасно не заховалися, вони б загинули при ударі хвиль об берег або були б викинуті на суші. Як ці тварини відчувають наближення шторму?
Вчені прийшли до висновку, що при сильному рухові повітря, яке вдаряється у хвилі, виникають інфразвуки. Вухо людини їх не сприймає, а медузи, краби, риби вловлюють. Про негоду можуть попередити нас і раки. Вони перед сильним дощем виповзають на берег та зариваються в пісок.
До речі, найвідоміший український бабак-синоптик на прізвисько Тимко, який живе на біостанції неподалік Харкова, днями спрогнозував теплу та швидку весну. Так що радій.
Ура! А в тебе такого не буває, що коли ти чомусь радієш, тобі хочеться співати?
Мені вистачає співів на уроках музики, але я й досі не можу збагнути, як з маленьких кучерявих нот складається мелодія.
І який геній до цього всього додумався?
На світі історій є чимало. Я розповім вам лиш одну. Коли і як сучасні ноти виникали, навіщо сталося так і завдяки кому. Маленьку пісеньку, щоб написати, це праця досить клопітка, бо сім нехитрих ноток треба знати. Вони відкриють світ, що зветься музика. До, ре, мі, фа, соль, ля і сі – це вірні друзі музиканта. Вони співають гімн красі. Підглянь лиш в нотний зошит і заграєш хоч би й канту. Було так, правда, не завжди. Колись ще люди нот не знали. Ви запитаєте, а як тоді вони співали і на інструментах грали? Я ж відповім, коли ще нот не існувало, а це було давним-давно, люди на пам'ять все співали й грали. І як запам'ятав, то так воно уже й було. Та з часом виникла одна проблема. Як композитор починав на скрипці грать, один початок не дочув, а інший ну ніяк не міг мелодії запам'ятать. Від того так потворилася пісня, що авторам і не хотілося складать, бо той дописує по два повтори, а інший на свої мотиви хоче грать. Та у X столітті жив один мудрий чоловік, на ймення Гвідо, прізвище мав Аретинський, монахом був, науку викладав. І розумів учитель ту проблему, сказав, не може більше так тривать. Він довго думав і нарешті винайшов нотну систему, щоб будь-яку з пісень у знаках записать. Ну а щоб кожен його знаки зрозумів, він взяв олівчика і папір, намалював на ньому лінії чотири, на них маленькі крапочки наш Гвідо розмістив. Було тих крапок шість, а згодом сім. Та це ще не були сучасні ноти, хоч музиканту не одному писати додали охоти. Пізніше ноти зазнавали змін. Білі від чорних відділились, були квадратики вони, а з часом і овальними зробились. І кожна нота запишалась, дали усім їм імена. Ось повна, половинна, восьма й четвертна, і правил купу написали. Та пам'ятайте ви завжди, без нот, шановні, музиканту, і ні туди, і ні сюди.
А який геній додумався створити батарейки? Такі маленькі, а так багато користі. І як би ми дивились телевізор без пульта?
Та якось дивилися ж раніше. Але справді більшість предметів, які нас оточують, живляться саме батарейками. Кишенькові годинники, ліхтарики, радіо, музичні плеєри.
Один них мінус. Швидко сідають і вже ніде їх не використаєш. Хіба що колекціонувати, бо вони такі різні на вигляд.
Оце ти вигадав. Але збирати їх потрібно для того, щоб потім викинути, але не в смітник.
Які ж збитки можуть бути від маленької пальчикової батарейки, запитаєте ви? Тим більше, якщо вона вже відпрацювала своє. Від одного кинутого у смітник елемента живлення може й дійсно не було б шкоди. Але ж щодня в Україні викидається до 12 тонн таких батарейок. Щоб вам було краще уявити, це така собі велика вантажівка.
В Україні батарейки використовуються понад 70 мільярдів батарей за рік. Одна українська сім'я використовує приблизно 12 батарейок. В Палаці дітей та молоді стоїть контейнер для збору батарейок. Коли набереться добра кількість батарейок, зібрані батарейки відправляться на вторинну переробку. Викидати батарейки, ну, вони дуже потрібні для нашого життя, але вони шкідливі. В них є шкідливі речовини, такі як ртуть, синець, камій, які потрапляють в воду і їжу і потрапляють в організм людини. Тому потрібно збирати батарейки.
А на завершення програми додамо, що крім Палацу дітей та молоді, відпрацьовані батарейки можна здати до спеціальних контейнерів, розміщені у кінотеатрі «Україна» та кіноцентрі «Ера».
Погодьтеся, дбати про чисте довкілля так просто.
Бувайте!